Болить мені. Ти знаєш, як болить? Болить біда, що зараз в Україні. Ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу втримати я нині. Такими словами розпочинається книжка Світлани Талан «Повернутися дощем». Світлана Талан – одна з найвідоміших авторів. За версією журналу «Фокус» входить до трійки найпопулярніших письменників України. Її книги отримали найвищі відзнаки конкурсу «Коронація слова». Пише у жанрі реальні історії. Книга новинка для нашої бібліотеки від золотого письменника України «Повернутися дощем». Продовження роману «Оголений нерв». Це книга про війну на сході України, про справжню війну зі стріляниною, втратами, відчаєм та болем полону, знущаннями над полоненими, зрадою бойових командирів, а поруч з цим просте людське щастя, почуття, кохання та надія на краще життя у майбутньому. Руська весна закінчилася для Насті та її рідного міста, але гірким був її присмак перемоги. Сестра Ніна назавжди їде з ненависної їй України. Донька Іванка та син Геник – непримиренні вороги, а чоловік колишній. Та попереду в Насті нове кохання, нова надія. Попереду літо, блокпости, Іловайськ. Смерть збиратиме щедрий урожай, а їй протистоятимуть жінки, разом з чоловіками наближаючи перемогу. На відстань протягнутої руки з кавою для захисника у затишній кав'ярні, на кілометри волонтерських поїздок, на постріл зі снайперської гвинтівки. Читаючи книгу, ми відчуваємо разом з героями біль та їхню втрату. І дуже хочеться вірити, що війна скоро закінчиться, і над нашою Україною буде мирне небо, в якому пурхатимуть пташки і сяятиме сонце. Світлана Талан, роман «Повернутися дощем».